Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч з 7 на 8 травня Одеса і Київ знову стали об'єктами, цілями російської повітряної атаки. Що ж відбувалося у цей час? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво. Отже, увечері 7 травня біля 22 години стало відомо, що у повітря з російських аеродромів у Енгельсі, це Саратовська область, та у Шайківці піднялися у повітря стратегічні бомбардувальники. Біля 22:40 було оголошено повітряну тривогу по всій території України і в Одесі в тому числі. Потім стало відомо, що російські бомбардувальники пролетіли таким собі великим крюком над всім півднем Росії біля Волги, біля Каспійського моря та в районі Краснодарського краю вийшли у повітряний простір над Чорним морем, пролетіли над морем і над територією окупованого Криму. І приблизно в районі миса Тарханкут в Криму вони випустили ракети по Одеській області. Всього росіяни випустили 8 ракет типу Х-22, це надзвукові крилаті ракети, які призначені для ураження авіаносців та інших великих кораблів, але росіяни застосовують їх з мінімально допустимої для них зараз приблизно дистанції пуску, це 100-200 кілометрів, тому що інакше ці ракети взагалі втрачають точність. Повторюся, вони випустили 8 ракет і в Одесі приблизно майже о першій годині ночі було чутно кілька потужних вибухів. Також було чутно кілька вибухів у Білгород-Дністровському районі Одеської області. Як пізніше повідомило оперативне командування «Південь» ЗСУ та Одеська військова адміністрація, всього було приблизно два влучення. Одне влучення у Одеському районі, десь неподалік від Одеси, у великий продовольчий склад, де зайнялася пожежа, а ще одне влучення ракети було у курортній зоні на узбережжі Чорного моря. Отже, з 8 ракет влучили 2 ракети, а 6 ракет були або збиті, або нікуди не влучили і просто впали в море чи у якусь ненаселену місцевість. Постраждалих немає. Також була здійснена в цей час протягом ночі повітряна атака Києва. Росіяни запустили 35 безпілотників «Камікадзе» іранського виробництва, і робота протиповітряної оборони виявилася дуже надзвичайно ефективною. Було збито всі 35 цих безпілотників. Але від влучення уламків збитих дронів і тому подібного було пошкоджено кілька об'єктів у Києві, в тому числі багатоповерховий житловий будинок. Ми бачимо, що протягом травня росіяни здійснили вже кілька досить потужних таких ракетних та Ударів та атак безпілотниками, і неодноразово цілями цих атак стали саме Одеса і саме Київ. Під час оборони від однієї з таких атак 4 травня було збито системою протиповітряної оборони «Петріот», було збито російську не просто надзвукову, а гіперзвукову ракету Х-47 «Кинджал», яка є авіаційною версією вже звичних балістичних ракет «Іскандер». Таким чином, ми бачимо, що, незважаючи на активізацію росіян, протиповітряна оборона працює досить успішно, особливо у Києві. Одеса трошки відстає, але протиповітряна оборона України посилюється, і росіяни з кожним днем мають все менше шансів на успіх своїх повітряних ударів. І, окрім того, успішне збиття ракети «Кинджал» свідчить про те, що вони не будуть просто, так би мовити, кошмарити нас багатогодинними повітряними тривогами через зліт та патрулювання у повітрі літаків МіГ-31, які несуть оці крилаті, оці надзвукові гіперзвукові ракети «Кинджал». Тому все одно не розслабляємося, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги і знаємо, що протиповітряна оборона України, протиповітряна оборона в Одесі та в Києві та в інших містах, вона дуже ефективно виконує свої завдання і захищає нас від російських повітряних атак. Таким чином, поки що все. Слідкуємо за подіями. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!